Бокс. Усік, Тайсон Ф'юрі.
Знову твій бокс.
Я десь свій телефон загубив. Можна я твій візьму, себе наберу?
Да, звісно.
Котик це я?
Ні, це Артур.
Який ще Артур?
Ну, власник котика, до якого ми возили нашу кішечку на случку.
Що його тепер записувати котик? Записала би Артур Случка. Це ще гірше. О, о- оце Жека Сонечко, це я, да?
Ні, це Ж К «Сонечко», відділ продажів нашого Ж К. Ти підписаний як коханий.
Ага.
Тільки там два номери. Ну, обидва твоїх. Один новий, а один старий.
Почекай, у тебе що? Зберігся цей номер нуль два нуль сім, мій Діджус? Прикол. Ха. Цікаво, якщо на нього набрати.
Алло?
Алло. А хто це?
Це ж ви мені дзвоните.
Де ти взяв цю сімку?
Купив тиждень тому стартовий пакет Діджус.
Чувак, Діджус давно не продається.
Так, все, давайте, там уже Кличко б'ється.
В мерії?
В Гамбурзі.
Бляха, це через те, що німці нам Тауруси не передають?
Що? Та ні, професійний бокс. Віталій Кличко, Денні Вільямс.
А, господи боже, яке ти дурне. Б'ється сьогодні Усік з Тайсоном Ф'юрі.
Так, по-перше, Тайсон не Ф'юрі, а Майк. А по-друге, який Усик?
Ти що, в дві тисячі четвертому?
Ну так.
Толя, привіт, ти де? А, а я на морі. Ксюха, привіт! Ти де?
Ну.
Охреніти. А я дзвоню тобі з дві тисячі двадцять четвертого.
Офігеть. Клас. А, а що у вас там в дві тисячі двадцять четвертому машини вже літають?
Поки тільки мопеди.
Ха, дуже смішно.
Це взагалі не смішно.
Чуєш? Чуєш? А, а хто у вас там в дві тисячі двадцять четвертому найпопулярніша людина в Україні?
Зеленський.
А, так то нічого і не змінилось.
Майже, да. <clears throat> Зеленський президент. А Кличко, до речі, мер Києва.
Це ж кого він відмудохав, щоб мером стати?
Та, та ні, там не так.
Чекай, чекай, чекай. Це ж ти з майбутнього і можеш мені розказати, що буде. І ти можеш розказати, як мені розбагатіти. Що мені з гривнями робити?
Позбудься.
Тобто?
Купи долари. У вас зараз який курс?
п'ять двадцять сім.
Я передзвоню.
Що сталося?
Мені треба поплакати.
Та... Алло! Стоп, чекай! А, а що, курс так сильно виріс?
Ага.
А ну який?
Ну, назви якийсь свій прям самий гірший прогноз.
Ну, за двадцять три.
Вітаю, ти опинився в дві тисячі п'ятнадцятому.
Що ще більше?
Так?
двадцять чотири?
Ні.
двадцять п'ять?
Ні.
двадцять шість?
Слухай, давай будемо одразу йти з кроком в п'ять.
Так а скільки?
сорок два.
Я перезвоню.
Що таке?
Мені треба поплакати. Стоп, чуєш? А, а, а як тебе хоча б звати?
Женя?
Прикольно, і мене Женя. Ха.
Оце співпало. А прізвище?
Янович.
Чувак, ти це я двадцять років тому.
Та ну не може такого бути.
Та я, я тобі клянуся, я тобі зараз доведу. Дивись, у тебе на балконі, на двері ручки немає, ти коли покурити виходиш, за раму тягнеш, щоб закрити.
Так у всіх.
Добре, ти коли в туалеті світло вмикаєш, воно на кухні автоматично вимикається.
І так у всіх.
А заначку ти ховаєш в дитячому альбомі за фотографію, де ти в костюмі мушкетера в колготах на танцях.
А так, дякую, я вже місяць не можу знайти. Клас!
Ну і дівчина твоя, Аліса.
Женя, іди допоможи кісточки з вишні повибирати, треба на зиму ягід наморозити.
Женя, іди допоможи морозилку помити, а то вишні, які двадцять років лежать, потекли.
Чуєш, ви що, двадцять років холодильник не розморожували?
Пару разів розморожували, коли блекаут був.
Що було?
Відключення електроенергії.
Це через те, що я півроку за комуналку не плачу?
Ні, це через... Я краще не буду розказувати, ще в кому впадеш.
Жень,
Всім привіт ще раз. Дякуємо величезно, що дивитеся наш контент, і хочемо продовжити прекрасну традицію, яку започаткували того року. Кожен ваш лайк під цим відео – це одна гривня донату від нас на Сили оборони України. Тому не соромтеся, лайкайте і робіть хорошу справу разом з нами. Ну і продовжуємо перегляд.
Ну скільки тебе можна чекати? Я там уже п'ять кілограмів перебрала, тобі ще п'ять лишилось.
Сонечко, сонечко, дивись, а, коротше, вишні не треба перебирати. Я говорив з собою із майбутнього, і ми їх їсти не будемо.
Ти що, бухав?
Та я серйозно, ну? Кличко мер Києва.
Що ти несеш? Іди дрилюй вишні, мер Києва, бистро. Я тупішої відмазки ще не чула. Подивимось, з ким він там говорив.
Алло.
Алло, а ти хто така?
Це ж ти мені дзвониш. Це ти хто така?
Ну, я Женіна дівчина.
Що? Женіна дівчина?
Ага, я тобі скажу більше, ми з ним збираємось одружитись.
Я тобі скажу більше, ми вже одружені.
Що ти несеш, а? Ми з Женєю вже три роки разом.
Скільки?
Ага.
Ми двадцять три.
Та що ти несеш? Які двадцять три, а? Жені всього двадцять років.
Що? Він тобі наплів, що йому двадцять. Старе брехло. А, я зрозуміла, як він тебе розвів. Ти ж тупе.
Це я тупе?
А, а.
Та це ти тупе! Слухай, знаєш що, давай ми з тобою зустрінемось, і щоб ти зрозуміла, наскільки сильно він мене кохає, я принесу його вірші.
Щоб ти зрозуміла, наскільки сильно він мене кохає, я принесу його дітей.
Що, бляха, яких дітей?
Ага.
Що ти несеш, а?
Добре, давай, зустрічаємось завтра в шість. Е, на мосту Кличка.
Та що це за міст такий, Кличка, його не бачила?
Ти на приколі? Це прозорий міст на Європейській площі.
А, тепер зрозуміло, чого я його не бачила. Він же прозорий.
Як же ти бісиш?
Та це ти мене бісиш.
Що?
Женя, сюди йди.
Женя, сюди йди!
На!
Алло.
Алло.
О, це ти? Блін, дуже радий тебе чути. Я оце весь цей час про тебе думав.
І я про тебе думав. Точніше, про себе. Ну, тобто про нас.
Ах ти гівно!
Ах ти гівно!
Що таке?
Не знаю, Аліса чогось мене ревнує.
Чогось?
Що таке? Ти нічого не хочеш пояснити?
Ти нічого не хочеш пояснити?
Хочу, але не знаю як.
Хочу, але не знаю як.
А ти спробуй.
А ти спробуй!
Я, можливо, взагалі перший чоловік, з яким таке сталося.
О, ну да, ти прям унікальний.
Аліса, подумай, можливо, мені за це дадуть Нобелівську премію.
В якій номінації? Кабель дві тисячі чотири?
Чого кабель? Ну це ж фі- фі- фізи, фізика ж це. Це
Дай телефон. Алло.
там якась тьотя?